Вітаю вас на каналі сімейної майстерні БУК. Розпочинаємо виготовлення незвичайного виробу. Я не зовсім розумію, яка може бути його правильна назва, але чітко уявляю, яке його призначення. Щоб зберегти інтригу, я не буду розказувати, що це за виріб. Замість цього детально розкажу і покажу, як його виготовляв. Скоріш за все, на його виготовлення знадобиться кілька серій. Цікаво буде відслідкувати, на якому етапі кому-небудь вдасться зрозуміти і написати в коментарях, що це за виріб. Отже, починаємо. Для виготовлення будемо використовувати дубовий пиломатеріал. В мене є сухі дубові бруски, вони мають дефекти у вигляді червоточин. Для виготовлення виробів на замовлення такий пиломатеріал не годиться, а для використання в своєму господарстві цілком підходящий. Першим ділом я обробив бруски на фугувальному верстаті. Далі вони попадають на форматно-розкроювальний верстат. Я вирівнюю паралельну сторону тій, яку фугував. Перш ніж продовжити розповідь, закликаю вас підписатися на цей канал. Запевняю, що прикладу максимум зусиль, щоб ви про це не пожалкували. Прийшла черга склеювання підготовлених брусків. Використовую полівінілацетатний клей, або, як ми його скорочено називаємо, ПВА. Для нанесення клею використовую пластикову пляшку, в кришці якої є невеликий отвір діаметром близько 5 мм. Ставляю заготовки на ребро і видавлюю клей на бруски. Після нанесення клею він не розмазується, під тиском він і так розповсюдиться по поверхні. Бруски закладую у вайму. Вмикаю гідравлічну станцію і, повернувши важіль, створюю тиск в гідроциліндрах. Манометр показує майже 100 кг на сантиметр квадратний, але це відносний тиск, яким він є насправді, мені невідомо. Відомо лише те, що він достатній. Під тиском щит знаходиться близько півгодини. Після цього я його розпресовую, відставляю для повного затвердівання клею, а інші бруски закладую в вайму, щоб склеїти новий щит. Далі у нас рейсмусування. Для обробки щита потрібен рейсмус з робочою шириною вала не менше 600 мм. Звісно, що можна працювати і на більш вузьких рейсмусових верстатах, але ефективність буде значно меншою. В ідеалі потрібно мати як мінімум два рейсмусових верстата. Один для обробки вузьких деталей, бруска, рейки, дошки, і один із довгим валом для роботи із щитовими деталями. В минулому році зробили кілька візочків для переміщення важких деталей. Здавалося б, дрібниця, але користь від них безперечна. Енергію краще витратити на більш продуктивні речі, ніж переміщення деталей. Крім того, ці візочки можуть використовуватися в якості козликів, наприклад, біля фугувальних верстатів або форматно-розкроювальних.
На початку відеоролика я працював на іншому фугувальному верстаті. І ось нарешті я довів до ума той верстат, який придбав у минулому році. Раніше він був у власності Юрія Іванова із відомого столярного виробництва, яке розміщувалося в Києві і називалося «Артіль Кедр». Це дуже круте столярне виробництво, і можна тільки пожалкувати про припинення його діяльності. Особливістю цього верстата є те, що він має спіральний вал, в якому закріплені твердосплавні пластини. Завдяки ним можна стругати чи фугувати любу деревину і при цьому не боятися сколів. Також дуже класно працювати із щитом, різнонаправлені ділянки також гарантовано не будуть мати сколювання. Трошки пізніше в якомусь із відеороликів ми більш детально поговоримо на цю тему і розглянемо різні варіанти спіральних валів і твердосплавних пластин, які в них використовуються. Переміщаюся до форматно-розкроювального верстату. Паралельний упор виставляю в розмір 200 мм. Така, по моїй задумці, ширина пояса, який ми з вами зараз виготовляємо. Усього нам потрібно 4 деталі. Тепер мені потрібно розмітити одну із деталей. Внутрішній периметр майбутнього вузла 800 на 800 мм. З'єднання деталей будемо робити на вус. Відповідно, кінці деталей потрібно запиляти під кутом 45 градусів. Виготовляємо гнізда за допомогою присадочника доміно. Діаметр фрези 12 мм. Крайні отвори довбем по упорам, а центральний по розмітці. Також буде використана система косий шуруп. За допомогою неї деталі добре притягнуться одна до одної. Гнізда готові, можна вклеювати шипи. Роблю це на кожній деталі з однієї сторони. Використовую поліуретановий клей.
Далі собирання периметру, нанесення клею в отвори і з'єднання деталей між собою. Як ви бачите, роль запресовуючого пристрою зіграють шурупи. Переходжу до виготовлення слідуючого вузла. Із щита випиляв 4 деталі, вони створять короб внутрішнього периметру. Для цього торці запилюються під кутом 45 градусів. Далі присадка отворів. Для їх створення використовується присадочник мафель. Елементами з'єднання будуть шканти. Далі операції майже такі самі, як і при роботі з попереднім вузлом. Клей, шканти, собирання. В цьому випадку косий шуруп використовуватися не буде, запресуємо з допомогою струбцин. На всякий випадок перевіряємо діагоналі, все добре. Приступаю до виготовлення кронштейнів. Для початку з допомогою лекал малюю шаблон.
Потім знаходжу підходящі обрізки і стругаю потрібну товщину. Як ви бачите, для спірального валу немає різниці, стругати повздовж чи впоперек. Випилюю шаблон кронштейна на стрічкопильному верстаті. Далі, використовуючи стрічкошліфувальний верстат, добиваюся точної форми кронштейна. В ручний фрезер встановив фрезу з зворотнім радіусом. Потрібно профрезерувати кромку по всьому наружньому периметру. Такі ж самі операції робимо і на іншому вузлі. Два вузла готові, потрібно їх між собою скріпити. Сверлю отвори для перекладних центрів. Поєдную деталі між собою і резиновою киянкою роблю кілька ударів. В результаті маю відтиски перекладних центрів. Там, де з'явилися вм'ятини, сверлю отвори. Тепер у ці отвори наношу клей і забиваю шканти. Тепер вузли можна поєднувати. Завдяки шкантам вони ідеально позиціонуються між собою. Перевертаю виріб і буду робити додаткове з'єднання. Чотирьох шкантів недостатньо. Сверлю отвори для саморізів. Просверливши отвори, я їх зінкую, а потім вкручую саморізи по всьому периметру.
Роблю попередню шліфовку. Особливу увагу звертаю на гострі кромки. От тепер можна робити розмітку і кріпити кронштейни. Для цього у відповідних місцях сверлю отвори. Ну а далі все просто. Позиціоную кронштейн і закручую саморізи. Роблю цю операцію по всьому периметру вироба. Крім естетичної складової, кронштейни будуть слугувати і як додаткові з'єднувальні елементи. Як бачите, вони закріплені і до вертикальної, і до горизонтальної площини. Ну ось ми дійшли до такої стадії готовності цього виробу. Продовження буде в слідуючому відеоролику. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Нагадую, не забутися підписатися, якщо ви ще не підписані, і поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося, а можливо, ви побачили в ньому щось корисне для себе. Також запрошую писати коментарі, вони мені дуже цікаві, і пропоную поділитися цим відео з друзями і знайомими. Усім всього найкращого, до побачення!